А ви вже бачили цю новинку? Rold X дев'ять – сучасний паровий термопрес. Подивимось, що всередині. В комплектацію входить резервуар для води, подушка для прасування, інструкція українською мовою та зручний розпилювач. Розглянемо основні фішки. Площа прасування у сім разів більша, ніж у звичайної праски. Підошва алюмінієва з антипригарним покриттям. Зручний дисплей, на якому наявні такі дані: цифровий індикатор температури, індикатор потужності подачі пари, індикатор наявності пари, контроль рівня води, кнопки вибору матеріалу для прасування або дублювання, кнопка готовності використання пари, кнопка увімкнення-вимкнення голосового помічника, кнопка увімкнення-вимкнення живлення. Також на ручці знаходяться кнопки подачі пари. Давайте подивимось на термопрес в дії та продублюємо зразок тканини. Вмикаємо термопрес, розблоковуємо ручку, відкриваємо прес, обираємо матеріал, який будемо дублювати. Чекаємо, поки прес нагріється, кладемо тканину обличчям вниз, кладемо дублерін, закриваємо прес та чекаємо сигнал голосового помічника про закінчення дублювання.
Lift the handle.
Ось так швидко і якісно ми продублювали тканину, нічого не відходить та немає пухирів повітря. Тож, якщо ви хочете справді зручне, потужне рішення для ідеального прасування та якісного дублювання, Rold X дев'ять вже чекає на вас у магазинах Тато Швей.